Доброго ранку, друзі! Сьогодні двадцять шосте листопада, середа. Ой, перепрошую. А, правильно, двадцять шосте листопада, середа, восьма ранку, ми в лісі. Перші спостереження: в лісі стало пустувато. Менше грибів, отого грибного розмаїття, що було ще кілька днів тому. Поки що не знайшлося жодного молодого польського, але в лісі я ще дуже недовго. Іду собі та й думаю, от про що ти взагалі думаєш, Світлано? Людям уже набридли твої польські гриби. Скільки їх можна збирати? Шукаю в лісі щось інше, цікавіше. А все ніяк не можу покинути на призволяще наземні гриби. Все-таки така психологія грибника, що поки гриби є на землі, він буде ходити і шукати їх. А тільки тоді, коли вже зовсім нічого не буде, перейде на деревні гриби. Ну, або не перейде, а заспокоїться до наступного грибного сезону, уже, мабуть, весняного або й літнього. Є грибники, які цілий рік у лісі, а є такі, які тільки восени. Кожного свої вподобання. А я сьогодні поки що все-таки іду і далі шукати польського гриба. Сподіваюся, глибше в ліс його буде більше. Кому цікаво, гайда зі мною. Пощастило. Ходжу такими місцинами, де можуть бути заховані в затишку такому грибочки, там вони ще трапляються, але зрозуміло, що буде їх уже небагато.
Молоді, ну, тобто, принаймні не мерзлі, але оцей великий червивий, може хіба оцей придасться. Спрацьовують окремі затишні місцинки, їх дуже небагато. А загалом можна внести зміни до моєї класифікації. Швидше за все, молодих грибів, які виросли вже після заморозку, от реально, проклюнулися і виросли. Або не було зовсім, або, ну, якийсь там один відсоток їх був. Решта грибів, які я збирала в суботу, це були ті, що проклюнулися до заморозку, але не встигли вибратися на світ Божий із глиці, і тому мороз їх не зачепив. І далі грибниця припинила викидати плодові тіла. Ну, очевидно ж таки, зима іде. Продовжую крутитися на тому самому місці діаметрів, діаметром три метри. І все знаходяться грибочки, але абсолютна більшість все одно червиві, хоч і не морожені. Ну, от бачите, в якому, в якому місці зараз їх можна знайти. Отак, біля гілок, стовбурів старих, де засипано хвоєю дуже, де вони ростуть то під пеньочком, то під стовбуром, то глибоко під гілками. Тільки в таких місцях вони і залишилися. Тобто ліс спорожнів. Все, що в лісі поки що є і доступне, білі грузді Отак у нас у відеречку і е, зелениці, і де-не-де рядовки штрихуваті, те, що є на землі, із живих грибів. Давно я так уважно не шукала польських грибів, то зазвичай йдеш так, побачив, узяв, не побачив, лишився він комусь іншому, а це просто цю місцину проорала носом, що називається, їх тут виявилось і багато, але майже всі все-таки червиві. Ну, абсолютна більшість, скажімо так, або приморожені. Ну, майже закрила е, дно відеречка в такий день, як сьогодні, це вже непогано. Зима то йде, і так ніби все ж зрозуміло. Доводилось мені збирати свіжі молоді польські гриби ще й в грудні, траплялись такі роки. Але все-таки, як нам не прикро, загубила шапку, доводиться зробити висновок про те, що після приморозку гриб припиняє плодоношення. Принаймні болетовий наземний гриб так точно. А те, що я збирала в суботу, то були рештки розкішного цьогорічного врожаю. Просто ті гриби, які якимось дивом уникли морозу, заховалися. Отож, загалом то, якщо зізнатися вам, друзі, чесно, то я це знала. Але сподівалася, що кліматичні аномалії спрацюють у цьому році на нашу користь. Не спрацювали. Проте сезон був прекрасний. Особливо, як порівняти з торічнім, якого взагалі не було. Тому не вішаймо носа. Грибів було багато і ще буде багато. Головне, щоб ми жили. А я продовжую похід. Така гарна мохова місцинка. Може, й тут їм вдалося пережити мороз, як оцим. Ой, один мінус польського гриба, в нього дуже легко злітає шапинка.
Оце грибище. Не знаю, чи я колись знаходила більшого. Дивіться, моя рука. Вона не така вже й маленька. Зрозуміло, що він м'який, але гляньте, навіть не червивий. Просто старий. Такого, ясно, не візьму. А оцей, бачите, знову ж під гілками, під стовбурами. О, цей гарної якості. Якщо не червивий, то буде мій. Так зраділа, що знайшла гарного гриба, красивого гриба, доброго гриба, що аж почала говорити з помилками. Ось той гриб. Залишилась від нього шапка, ніжка була червива. Сказала я гарна якість. От гарний гриб можна сказати, якщо він справді красивий. Гарний означає красивий зовні. А треба було сказати доброї якості або висока якість гриба, ще можна сказати, але ніяк не гарна якість. Перепрошую за мою помилку. Так, і ще тут є в оцих таких захаращених куточках лісу. До речі, ось, дивіться. Ліс усіяний такими обрізками, просто нашаткованими польськими грибами, бо їх було дуже багато, і багато з них було червивих, тому люди так з ними обходилися. І якщо зараз хтось надумає сказати, ой, це неправильно, треба ховати обрізки і так далі, щоб, ну, це в випадку польських грибів не спрацьовує. Зрозумійте, їх так багато, вони навіть і зараз, якщо вже знаходиш місцину, то там їх багато, що просто ці обрізки, ну, фізично неможливо нікуди сховати. Просто немає місця для цього в лісі. Треба здирати всю лісову підстилку, щоб їх накрити. Це нереально. Але, до речі, я помічаю, що ці обрізки, адже я часто в лісі, дуже швидко зникають. Тобто їх зазвичай, мабуть, розбирають тваринки і харчуються ними. Ну, я так думаю. Що мене ще трохи дивує в грибній ситуації, так це черв'яки. Ну як так? От гриби бояться морозу, навіть польський він замерзає і припиняє плодоношення, а черв'яки залишаються.
Я ж прекрасно пам'ятаю такі роки, коли досить пізно ще збирала гриби, та й білі, не тільки польські, і боровики. В мене вони в свідомості досі залишаються не літніми, як кажуть люди в інших місцевостях, а все-таки й досі е, пізньоосінніми грибами, тому що з дитинства от для мене це був пізньоосінній гриб, тоді ми його збирали. Як так виходить, цього року, от після заморозку, досі є черв'яки, та ще й багато, так багато червивих грибів стоїть. Я знаходжу досить, досить багато в цих затишних місцинках. Або ж затишних, це слово має два наголоси. А чому так багато черв'яків, якщо я пам'ятаю, я ж кажу, такі роки, та й недавно це ще бувало, коли в пізні, пізньої осені і ще навіть у грудні я збирала гриби, черв'яків не було, просто гриби чисті були, майже абсолютно всі. Ну, хіба що така, знову ж, гіпотеза, минулого року лісовий комарик зазнав великих втрат у своїй популяції. А тому цього року поспішає відновити е, ту ж саму популяцію навіть у дещо несприятливих умовах. Ну, принаймні, ці умови сприятливіші, ніж торік, коли зовсім не було ніяких опадів і комарі без води жити не можуть. Ну, таке ще може бути, якщо не червивий. От е, збільшується кількість грибочків у відеречку. Вже таке і більше, ніж половина. І все це в одному місці, фактично, такому затишному, де треба дуже уважно видивлятися, і щось та й знаходиться. Дякувати лісові. Так глибоко сиділи у хвої, що ледве откопала. Але ж дивіться, це молоді гриби. Зовсім молоді. Все-таки не все так погано, як мені здавалося. Молоді гриби ростуть дуже помало і дуже... Ага, ось дивіться, яке цікаве явище. І дуже в окремих місцях. Дивіться, нога чиста ціла і тверда. Шапка змерзла. Бачите? Тобто цей гриб висунув голову, мороз його вдарив, шапка перестала рости, а нога продовжувала. І цілком придатна собі нога.
От таке собі явище. Ну що, друзі, насправді не все так погано, як здалося спочатку. Гриби таки є. Не стільки, як було раніше, значно-значно менше. Але ось у нас за дві години повне відеречко. Зараз будемо перекладати його в наплічник, пити каву смачну солодку з вершками. Бо в такому пасмурному дні вона нам допоможе зберігати бадьорість і підтримає сили. Та й будемо йти далі. І ще є хороші місця, які треба обійти. Мабуть, таки сьогодні не останній день пошуку наземних грибів. У суботу точно ще прийду на ці місця. А наш похід продовжується. Ну що ж, дорогі друзі, все-таки в науці не варто піддаватися паніці, а треба докладно все вивчати, збирати матеріал і аналізувати, класифікувати та робити висновки. Оця кількість грибів з'явилася у відеречку моєму буквально за десять хвилин. А перше відеречко, як ви пам'ятаєте, уже в наплічнику. Тобто все-таки молоді гриби справді ростуть, я не помилилася три дні тому. Сьогодні, можна сказати, другий контрольний день нашого дослідження. І дивіться, яка краса ще росте в моху. Цей другий контрольний день показує, що молоді гриби таки ростуть. Уже минув фактично тиждень. Ну, вночі сьогодні буде тиждень від того заморозку. А гриби є. Якби тут були самі тільки морожені гриби, то я б сьогодні не зібрала нічого. Так, їх менше, так треба дужче приглядатися і вже тепер треба краще знати місця. Але Дослідження наше було правильним. Я б не хотіла, щоб хтось подумав, що я сприймаю це дослідження <laughs> як щось реально наукове, звісно ж, ні. Просто обрала таку форму спілкування із друзями, глядачами своїми. Цікаві такі грибочки. Але все-таки не можна й сказати, що це зовсім жартівливий спосіб вивчити ліс. Я спираюся на свій багатолітній досвід і хочу більше розуміти про ліс і його закони. І не завжди, не завжди, далеко не завжди, якщо вже бути чесними і відвертими до кінця, далеко не завжди довіряю офіційній науці, мислю критично, до чого і вас усіх закликаю. Отож, продовжуємо шукати і збирати молоді гриби, молоді болетові гриби, а, зокрема польські, інших поки що сьогодні не трапилося. В кінці листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, на другий рік після річної засухи, як писали друзі в коментарях, віддячує нам природа за минулорічне, торішнє, перепрошую, безгриб'я. Продовжуємо пошук. Гляньте, який. Ух. І ще й так біля патика, як кажуть, на Прикарпатті. Отакий. А тепер ідемо далі. Отакий. Так, цей поганий. І ще й отакий. Ага, це не все. І ще. Ти хочеш на відео попасти? Так ти ж не знаєш, куди я піду.
А він червивий та ще й мерзлий. Та, такий красивий. Ні, я не про той великий, про менший. Так. І ще мерзлий. Нічого, такий горбочок. Ну, перевіримо, може, хоч щось із цього нам дістанеться. До речі, якось я несправедливо захопилася польськими грибами. У лісі досить таки немало отаких грибів. Зірвала вже ж для демонстрації одного. Дивіться, чудові білі грузді. Я їх бачила вже не менше десятка, а може й більше. Просто не дуже звертала увагу, але вони є. І хто їх збирає, а я знаю, що люди люблять їх солити, квасити, то вони зараз у лісі є. Якщо ви знаєте у Зіньківському лісі місця, де ростуть білі грузді, оце той момент, коли по них треба їхати. Гляньте. Тут їх аж три вкупі сидить. Хто дивиться мій канал, знає, що е, я навіть робила експеримент, е, намагалася одного гриба, якого знайшла, білого груздя, засолити, але щось робила я неправильно і в мене не вийшло. А ще я хотіла просто приготувати його без вимочування, без нічого, просто приготувати і скуштувати, зварити. Але все-таки от мені неприємний запах цих грибів. Тому неприємний він ні сирий, ні коли цей гриб вариться. От неприємний, можливо, це щось індивідуальне. Оскільки ви ж знаєте, що я розповідала, хто, хто дивиться мій канал, що це гриб, їстівний гриб першої категорії, один із чотирьох, які ростуть в Україні, тобто він має бути смачний і приємний, але мені його запах, навіть сирого, дуже неприємний. Можливо, я ж кажу, певне індивідуальне сприйняття. Хоча я знаю людей, які їх не вимочують, не солять, не квасять, а просто збирають, смажать і їдять і кажуть смачно. Кожному своє, на кольор і смак, товариш не всяк, а ми продовжуємо наш похід.
Отже, друзі, похід закінчується. Виходжу з лісу. Приблизно шість літрів за об'ємом, може трохи більше польських грибів. Результати нашого попереднього дослідження все-таки підтверджені. Молодий гриб є. Не дуже багато, але, думаю, ще через два дні, в суботу, мені вдасться щось назбирати. Важко попрощатися з наземними грибами, а, а зате листяні, тобто, перепрошую, деревні гриби нас чекають, і вони будуть цілу зиму, і ще й на початку весни. Тому, думаю, ми встигнемо насолодитися їхньою красою, пошуками цих грибів, ну і, звісно ж, смакуванням. Дякую всім новим підписникам, які з'явилися останнім часом на каналі. Запрошую всіх, хто переглядає це відео, якщо ви цього ще не зробили, підписатися. Це дуже важливо, навіть не для монетизації. Я навряд чи буду <laughs> заробляти гроші якісь на цьому. Мені просто приємно ділитися з вами цими походами, цим задоволенням, новою інформацією. А просто коли у каналу збільшується кількість підписників, коли більше переглядів, більше вподобайок, тоді цей канал бачить на Ютубі більше людей. А, а це завжди приємно і тим людям, я думаю, буде і цікаво, і корисно. Дякую всім. На все добре. За два дні ми зустрінемося в цьому ж лісі. До побачення.